Простір треба козакам.
Сашко.
Чого ви так вузько стали? Ширше.
Дивись. Дивись.
Стали вершник, сіли на коней. А ну покажіть, які ви хопняки вмієте на нас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, Віктор, сім, вісім, дев'ять.
Дивись. Дивись.
А тепер як ви можете стинати тиночки зовнішні? Один, два, три, чотири, п'ять, навпаки, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер всередину ніби цукерки загрібаємо. Один, два, три, вище сильніше, чотири, п'ять, шість, не підходь, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну молодці, зараз перевіримо.